Добрий день, діти! Ми з вами починаємо працювати з три де-графікою. І додаток, в якому ми будемо це робити, називається три D Modeling App. Я сподіваюся, ви вже його завантажили з Play Market і встановили на ваші смартфони. Ось так він виглядає після встановлення, запуску і після того, як ви пройдете навчання. Зверніть увагу, що в верхньому лівому куті є на три риски. Це е, да, меню налаштувань і е, роботи з програмою. І тут є, називається налаштування і мова. Виберіть, будь ласка, одразу українську мову інтерфейсу, щоб у нас з вами вони співпадали і ви не перепитували, як перевести на іншу мову ту чи іншу, те чи інше меню. Наступне, що ми бачимо? Ми бачимо нашу робочу область. Пальчиком ми можемо її обертати. Двома пальцями, да, зводячи чи розводячи два пальці, ми можемо змінювати масштаб, відповідно, зменшувати або збільшувати. Наступне, що у вас завдання створити першу вашу модель молекули води. Це є бібліотека, і цей додаток розширюється. Тут є дуже багато готових уже моделей, але для їх використання бачимо в вільному доступі, там по декілька їх, які, які можна використовувати. Але нас цікавлять базові моделі, тому що ми з вами будемо вчитися працювати, створювати свої моделі самостійно. Ну, от перше, хто бачив, хто подивився вже на зразок, да, то що, з чого складається молекула води? Це H два О, да, гідроген і два оксигена. Отже, це молекули, які ми представимо у вигляді шарів. Тепер дивіться, внизу у вас є полоска з роботою з різними елементами моделі. Зараз бачимо, у мене виділена модель вся повністю. Якщо я оберу ось цей квадратик, то в мене виділяються грані. Якщо я натисну і потримаю трішки пальчик, то в мене будуть виділятися, я можу виділити одразу декілька граней. Якщо я оберу паличку, то це наші ребра, це для роботи з ребрами. І крапка – це, відповідно, для роботи з окремими вершинами. Нам поки що потрібно створити модель всю повністю. Я її трошки зменшу.
Так, ми бачимо, що якщо ми її переміщаємо цю модель, у нас з'являються три маркери: синій, зелений і червоний. Він показує, в якому напрямку ми з вами будемо обертати нашу модель. Це, по суті, наші три осі X, Y і Z. І зверху зліва ви бачите положення зараз, відповідно, да, числове по цим трьом осям X, Y і Z. Можемо виставити так, щоб наша фігура була рівно в центрі, да, по нулям. Хоча в цьому завданні нам це і не є обов'язковим. Ми можемо просто ввести значення по нулям раз, і, відповідно, наша фігура буде переміщатися. Ось Х активний став. Ми можемо по нулям виставити Х. Це, якщо нам дуже важливо, те чи інше положення є. Отже, перша молекула у нас готова. Далі ми до неї додамо ще дві. Що ми, як я можу це зробити? Я можу ще вставити фігуру, але я можу і цю фігуру, ось так. Що я можу з ними робити? Я можу їх розділити, потім далі згладити, я їх можу клонувати, тобто ще ось одну. Обрати, да, фігуру ось таку, сюди вона в мене перейде, ось так. Я її трішки зменшу. Є. Ось згори бачимо, да, чим цікава три D-графіка, що ми можемо спостерігати за нашими об'єктами з усіх сторін. Знову я тепер уже цю меншу клоную і ось сюди переміщу. Все, бачимо, да? У мене є уже, відповідно, атоми. Тепер ми маємо їх з'єднати. Знову таки, бібліотека, базова фігура. Ось так, да, ми візьмемо циліндр, але він дуже зараз затовстий нам і закороткий. Нам треба з нього зробити маленьку паличку, нам його потрібно модифікувати. Обираємо грані.
Чому я саме грані? Да, я одну. Тепер дивіться, тепер можу її розтягти по одній грані. Тепер, коли я оберу всю фігуру, знову ж таки, я її з'єднаю. Двома пальцями я її можу покрутити так, як мені це потрібно. І перемістити на поле. Ось так. Да, бачимо з усіх сторін подивитися. Так. Бачимо, вона мені закоротка. Що я роблю? Я знову можу видвинути її, збільшити не фігуру, а масштабувати саме свою робочу область, знову групове виділення.